Доброго дня, діти! У нашому дитячому садку працює багато цікавих і важливих професій, які допомагають нам кожного дня. Давайте більше дізнаємось про них. Перш за все є вихователька. Вона завжди поруч, коли потрібно допомогти або підказати щось. Вона наче друга мама в садочку, навчає нас новим іграм, розповідає цікаві історії, допомагає нам дізнатися багато нового про світ. Також є няня. Вона піклується про те, щоб у групі було чисто і затишно. Няня допомагає нам одягатися, коли ми йдемо на прогулянку, і доглядає за нами, щоб усі були охайні та здорові. Не можна забути про музичного керівника. Він грає на музичних інструментах, навчає нас співати пісень та танцювати. Також у садочку працює медсестра. Вона стежить за нашим здоров'ям, міряє температуру, чи всі здорові. І, звісно, є директор дитячого садка. Вона керує всією роботою, стежить, щоб у нас було все необхідне. Кожна з цих професій дуже важлива, і завдяки їм наш дитячий садок стає справжнім місцем радості і навчання. До нової зустрічі!